Сьогодні шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять другий рік, і я думаю, що вже настав час проводити дегустацію льодяного персика Айс Піч. М'якішим, певно, він вже не буде. Ось цей візьмемо. Ось такий він. Сніжно-білий, такий кремово, кремовий з легеньким жовтим відтінком колір. Льодяний персик. Тобто м'якуш у нього він е, сам по собі твердий. Транспор-, на транспортабельність розрахований. Зараз поглянемо і скуштуємо, що він собою являє. Ну, такий в нього цікавий, я би сказав, не персиковий смак якийсь. Солодкий дуже після смак, має цукор, кислоти якоїсь сильної не відчувається взагалі. Більше переваги в цукрові. Непоганий смак, комусь може такий подобається. Е, м'якуш у нього хрустить, немов яблуко. Не такий, не важкий під час пережовування, під час споживання, не в'язкий, не такий, як гума. Нормальний, м'якуш у нього слизька, масляниста, мармеладної консистенції, легко піддається для споживання. Е, хрусткий у нього, шкірка у нього хрустка, напевно, це йому дає такої транспортабельності. Е, я кажу, він від, від, ні, колиться, немов от, е, сорти яблук. Відколюється м'якуш у нього. Такий хрусткий. Але споживати е, доволі приємно, мені подобається. Такий солоденький. Ось такий супертранспортабельний м'якуш. Ніколи, напевно, не потече. Ну, ще я залишу плодів, хай вже розм'якшую до максимуму. Але думаю, що м'якими вони ніколи не будуть. Звідси, якби, скажімо, підвид цього персика. Серія льодяних персиків. Італійці придумали, по-моєму. А це вже Айс Піч. Не пам'ятаю, чия селекція. Не буду казати. Ось такий ось момент по сорту Айс Піч. Ну, врожайний, витривалий персик. Цікавий сорт. Все, дякую за увагу.